то, Тож произошло. прийзлок. Я хотів би з Олексієм посперечатися. На що того що винуватець буде сидіти в тюрмі? Я хочу нагадати аналогічну історію. Пару років тому губернауна дозвольте, дозвольте закінчувати Вопросами, Пару років тому губернаторський джеб губернатора Тернопільської області, за кермом якого сидів начальник обласного ГАЇ убив одну людину, покалічив двох людей. Йому суд дав два роки умовно. Так что не факт, что те, кто зараз убил эту женщину, девчонку молодую, он не очень легко. Я Александра мама, да. которой найти. я боюсь, что моего сына могут обвинить в том, что он виноват. Как его мама сказала, когда он поехал в больницу на экспертизу, предлагали новую машину, предлагали деньги. Якщо ви це не візьмете, ми сделаем так, що ти будеш інувати, і ти за це будеш відповідати. Я хочу і мамі сказати, що якраз і це обговорення якомога більше розголошення цієї історії. Оце єдиний запобіжник у нашій неправовій країні не зробити невинувату людину, винуватою. Бо якби мовчали, то справді б Сашка зробили б винуватим, заплатили б гроші, і виявилось, що він п'яний за кермом. Таких історій в Україні дуже багато. Тому я впевнений, що лише громадський розголос не дасть можливості прокуратурі угробити цю справу, навіть на їхнє бажання, не зважаючи, бо знищення доказів під час ДТП. Неврахування показів, от я не вірю, що людина Олександр, подивіться, в нього на обличчі написано, як він переживає цю трагедію. Людина в таких умовах брехать не може. І Я упевнений на 200%, що він каже правду, хто був за кермом. А згадайте оцю фразу про клушу. Розумієте, це наскільки треба бути цинічним, убити людину, і тут же дзвонить каже: я якусь там клушу замочив. Це дуже об'ясні я... з другої сторони, Спасибо вам. щодо контролю. Я хочу повідомити, що одразу після того, коли сталося ДТП 6 січня, я направив депутатське звернення до генеральної прокуратури з приводу цієї трагічної історії з проханням. Взяти ситуацію під контроль раз далі наступного тижня відкривається нова сесія Верховної Ради. Я планую виступити в парламенті з цього приводу і звернутися з вимогою до генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ. По-перше, того майора відсторонить від виконання обов'язків, а Генеральну прокуратуру попросить витребувати справу і передати на розслідування в Генеральну прокуратуру. Бо я бою, що на місці ця справа буде просто похована. І на лексусі зверніть увагу не на запорожців чи не в аварію, а на лексусі. А, любима прокурорська шутка, що ми там займалися одним преступленням, так копали, щоб чуть самі на себе не вийшли. <плес> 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 і зверніть зверніть увагу, шановні, шановні глядачі. Зверніть увагу ще на одну обставину. Ми третю другу історію тут розглядаємо і бачимо одну і ту саму схему, як фальсифікуються ДТП. Людину підставляють іншу, яка не була за кермом, що в попередній історії, що в цій історії. До речі, в згаданій мною історії з ДТП автомобіля губернатора Тернопільщини. Там була аналогічна ситуація. Там з'явився з повинною людина, яка не була за кермом, але яка взяла на себе вину. Тобто, це один із способів фальсифікації, коли підставляють сторонню людину, платять їй гроші, мовляв, на тобі 10 тисяч доларів відбудеться 2 роки умовно. А той, хто справді винуватий, чи мажор. Чи міліціонер, чи прокурор, чи сват міністра той відповідальності уникає. Оце найбільша трагедія. Ну, і не ще не про не і не ще не про що про... я про... про... що треба робити. Перш за все, подивіться на статистику: Щороку в Україні на дорогах гине більше п'яти тисяч людей, і в основному 90% ДТП і смертельними наслідками по по за по за кермом п'яні водії. Тому що треба робити, і я реєструю відповідний законопроект: перше, на все життя позбавляти прав, коли тебе зловили п'яним за кермом, і мінімум 5 років тюрми, бо він по п'яні в'їхав, а потім життя тієї 21-річної дівчини із Запоріжжя не верне, слава Богу, ви залишились живі. На двері. Це Пан, слідчі шановний, органи, які ведуть дану справу. Проблема полягає у тому, що бачите, для того, щоб добитися справедливості, треба долучати змі, треба стукати в усі двері. Найбільша проблема нашої країни, що закон не працює автоматично. Найбільша проблема нашої країни, що коли ти проста людина, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає зв'язків, ти нічого ніде не доведеш. Ні в міліції, ні в судах, Правильно. ні в прокуратурі образом... тому так... треба радикальні рішучі дії, скорочення міліції, умовлення... Декальне оновлення міліції, прокуратури. Подивіться, чим займається прокуратура. Політичні справи і нові будівлі собі будують замість того, щоб розслідувати справу і встановити Подождите. права оцих молодих людей. Чим займається міліція? Попав міліцейський начальник в аварію, підставляє свого дія або робить невинних винуватиме. Гнаті шию всіх слушать поганої госп... або вилами. Госп... Доведуть, що на вила.